Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх із 20-ю неділею після П'ятидесятниці. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. Одного разу пішов Ісус у місто, що зветься Наїн. З ним ішло багато учнів і сила народу. Коли він підходив до міської брами, ось винесли вмерлого єдиного сина у матері, а вона була вдова. І багато народу з міста йшло з нею. Побачивши її, змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, доторкнувся до мар. Ті, що несли, стали, і він сказав: «Молодче, кажу тобі, встань». І мертвий піднявся і став, і говорить. І віддав його Ісус матері, і на всіх напав страх, і славили Бога, кажучи: «Великий пророк настав поміж нас, і Бог з'явився і зглянувся на людей своїх». Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі 20-ї після П'ятидесятниці. Господь наш Ісус Христос жив на цьому світі між людьми, одночасно як Бог і як чоловік. Але божество своє ховав перед світом аж до 30-го року свого життя. Раз тільки на 25-му році життя привідкрив він свою божественність в Єрусалимському храмі перед очима людей. Та коли прийшов його час, тоді при всякій нагоді висловлював свою божественну силу учням своїм і іншим людям, щоб увірували в нього як Бога, а віруючи, досягли життя вічного. В словах його науки проявляється найвища його премудрість, справедливість і неземна любов, а в ділах його всемогутність у проєднанні з любов'ю та милосердям.
Це ми ясно бачимо у сьогоднішньому Євангелії, яке нас переконує, що за словами апостола Павла, чи ми живемо, чи вмираємо у Господі, бо Христос помер і воскрес, щоб над мертвими і над живими панувати. Євангеліє святе розповідає нам, що Ісус Христос зібрався одного разу піти в місто, що звалося Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Ісус, зібравшись туди не випадково, як Бог він знав, що там зможе прославити Отця свого Небесного, допомагати нещасним, в їх горі дати можливість присутнім пізнати Його істину у Бога і спастися. Коли ж Ісус Христос, говорить Євангелія, наблизився до міської брами, якраз виносили мертвого сина єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею досить людей з міста. І Господь Ісус Христос, побачивши її, зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». Вдова, та йдучи за тілом свого сина, плакала. А у нас плачуть люди за померлими. Так і жаліти померлих і плакати за ними не забороняє наша віра. Бо сам Ісус Христос розплакався при гробі приятеля свого Лазаря. Але плачучи за померлими, робімо це по-християнському. Здаймося при цьому на вишнього Господаря Бога з надією, що те, що Він зробив, є для нас найкращим. Тому лише апостол Павло говорить: «Не хочу залишити вас, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії». Ми повинні притамувати свій плач, осушити сльози за померлими вірою, що ті, котрих у нас забрала смерть, не померли навічно, тільки там, за гробом, живуть новим життям, де і ми незабаром будемо.
При цьому подумаймо, що поможуть наші жалі, наші сльози померлим. Хай би це знати, як плакати та голосити. Душам їх не допоможе. Ти, християнине, щиро сумуючи за батьком, за матір'ю, помолися за їх душу. Живи так, як вони тобі наказували. Виконуй їх останню волю, бо воля умираючого святая. Що ті лишили, використовуй на добро. Пам'ятай, ніколи не забувай про душу їх. Там ти виразиш найбільший жаль. Правдиво християнський. Ісус потішає невтішну матір і каже до неї: не плач. Мати, вдова, не змогла знати, що станеться, але слова Ісуса проникли в її серце. І ми, браття християни, можемо і повинні подати нашим засмученим ближнім слово потіхи. Коли бачиш, християнине, як батьки побиваються над мертвим тілом любимої дитини або сироти над гробом батька свого або матері, скажи і ти до них: не плач. Господь Бог робить добре, Він робить нам рану, Він її і загоїть. Ми повинні нещасливих потішати словом потіхи. Вчасно промовлене слово потіхи – це хороша роса, що падає на спрагле поле. Мила зірочка, що продирається крізь густу темінь ночі. Однак на самому слові потіхи не закінчується все, як ми бачимо з наступного вчинку Спасителя. Ісус Христос, приступивши, доторкнувся до мертвого, і ті, що несли, зупинились. Тоді підійшов Спаситель і підняв свій голос і сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І юнак зараз ж відкрив очі і подивився кругом себе, і упізнав свою матір і родичів, і почав говорити.
І він віддав його матері. Так спочатку змилосердився, потім потішив засмучену вдову словом, а тепер допоміг нещасній матері ділом. І ми повинні допомагати ближнім нашим не тільки серцем, словом, але й ділом. Правда, такої допомоги, яку надав Ісус тій вдові в місті Наїн, ми не можемо подати ближнім нашим, бо так допомагати може тільки Господь Бог. Але ми допомагаємо чим можемо. Голодує наш ближній, то нагодуймо його, бачимо його нагим, вдягнімо його. Бачимо, що він хворий, віддаймо і відвідаємо його. Чим можемо, тим полегшимо недолю ближнього. Як в Писанні стоїть: маємо багато, даваймо багато, маємо мало, даваймо мало. А якщо не маємо що дати, то в молитві помолімося за бідних і нещасних ближніх наших. Даруй їм у молитві любов Господа Бога, любові тої, котру нам подав Бог, милосердна до всіх нещасних. Якщо і Пречиста Діва, Мати Божа, своєю молитвою поєднає з нашою, то що зробить така подвійна молитва? У силі її Ісус Христос. Ми не можемо воскрешати мертвих, але можемо її надавати допомогу. Більше з тим, що розпрощатися з цим світом перше, ніж достатися до Царства Небесного, мусить пройти через вогонь та муку чистилища. Всі душі з нетерпінням чекають визволення з тих мук, а коли ми можемо пришвидшити той час молитви, то молімося за них, щоб найшвидше очиститися від своїх гріхів і тим самим визволитися від мук чистилища. Молімося за них, щоб недаремно Свята Церква закінчує обряд поховання словами «Вічная пам'ять». Коли Ісус Христос того померлого юнака воскресив, страх огорнув всіх присутніх. Вони прославили Бога і говорили: «Великий пророк устав між нами». Прославляли ті люди Господа Бога, що здійснив таке велике чудо, дозволив воскресити мертвого. Але такі чудеса постійно робить Господь Бог. І тепер в будь-якому місті перед нашими очима ті чудеса робить Він з нами, утримуючи нас живими і здоровими. Прославляймо Господа за наше життя, яке Він оберігає, за те, що дає нам все необхідне для цього життя. При цьому просімо Його про ласку, щоб Його дару не використовували для зла, а лише для доброго нашого і ближніх наших, та пам'яті померлих та інших добрих вчинків. А зрештою, як той молодий чоловік помер тілесно, так і ми помираємо духовно, бо душа, обмежена гріхами, мертва. Як плакала за тим юнаком мати, так плаче і за нами, як і за сином своїм померлим Свята Церква, мати наша. Просімо Господа Бога, щоб як до того юнака, так і до нас наблизився, щоб нам ласкою своєю просвітив розум, щоб пробудив в нас голос совісті, і щоб він, як до мертвого юнака, так і до нас сказав: «Люди, показую вам, встаньте». І як встанемо зі сну гріховного і заговоримо, визнаємо наші гріхи на святій сповіді і попросімо, щоб віддав нас назад Святій Церкві, Матері нашій. І тоді будемо прославляти Бога навіки. Амінь. Хай в цьому допоможе нам Господь зрозуміти ці істини Христової науки, і щоби ми, розуміючи істину, могли осягнути спасіння для душі і для тіла. Амінь. Сьогоднішній день, час страшної війни, ще раз і ще раз закликаю всіх щиро мобілізуватися на молитву за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви та прийми благання сердець наших. Премилосердний Господи, усім, хто дається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднається в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу Українську православну у славі піднеси, та одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, в Тройці славимого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа.
Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Хай Господь нам допоможе цю істину пізнати, хай почує наші молитви, що приносимо сьогодні ми. І хай Україна вільною буде, хай молиться завжди українські доньки і сини. На цьому наш відеоблог завершується. Ласки Божої вам! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!